Є стереотип, особливо серед людей похилого віку і людей віку там 50+. Я вважаю, що це середній адекватний вік, але серед них навіть існує стереотип, що всі ті гроші, які вони платили як житлову послугу, раніше вони там називали комуналкою, вони йшли до міського та державного бюджету як, наприклад, податки, і серед тих накопичених грошей мають бути якісь відрахування для того, щоб робити капітальні ремонти. Перше руйнування міфу. Вони не йшли до бюджетів, це точно, тільки, можливо, у вигляді там ПДФО працівників цих підприємств, які там працювали. Друге руйнування міфу. Ніколи ще з пострадянських часів, коли закінчився Радянський Союз і почалася незалежність України, жодному тарифі на обслуговування будинку не було закладено відрахування на капітальний ремонт. Це неможливо. Це не було передбачено законодавством тоді, і зараз це передбачено так само на добровільній основі. Тепер щодо безпосередньо формування тарифів. От я наводив приклад обов'язкові послуги. Там має бути відрахування на поточний ремонт, утримання там внутрішньобудинкових мереж, горищ, дахів, підвалів і так далі. Але капітальний ремонт, що в ОСББ, що в будинках, де керуюча компанія управляє ними, це добровільна історія про створення так званого резервного фонду або якраз відрахування на капітальний ремонт. Щодо міської влади, відповідно до діючого бюджетного законодавства, ми маємо право фінансувати такі видатки, як капітальний ремонт якогось будинку, через затверджені програми, але, відповідно, при достатньому фінансуванні. З точки зору, чому не дотримуються управляючі компанії чи деякі окремі ОСББ, це питання до них. Тобто це може бути і недбальство, а може бути дійсно там рівень неплатежів, тобто недостатнє фінансування самими співвласниками потреб самого будинку. Це є таке, да, і це реальність і Миколаєва, і інших міст. Але якщо порівнювати навіть економічну обоснованість тарифів, то ми проводили аналіз з іншими містами, ми брали не супермільйонники, типу там Львова, Києва чи Одеси, ми брали більш-менш схожі міста, Житомир, Вінниця, Рівне. Там набагато вищий рівень. Там дійсно затверджуються більші тарифи, більш високі, і там менше питань до стану будинків. Так вийшло, що в мене є рідня в місті Житомир, я там дуже часто буваю, і я дивлюся за станом будинків там і станом будинків тут. І є різниця. Вона дійсно є. Тому що в людей, в самих мешканців цих будинків інше ставлення. В нас, ми знаємо передісторію нашого міста, воно було досить постіндустріальне, люди по-іншому сприймали реальність. У нас багато людей досі залишилось філософію, що їм всі винні навколо, але при цьому вони не усвідомлюють, що це їх майно, яким вони можуть розпоряджатися.